Так, сука, зйомок, блядь.
З Новим роком, Тарас. Чо такий зажурений? А? А ти чо такий довольний?
Смішно?
За тебе все віддам. Ну скажи щось, ну що ти?
Да, вибери, що ти будеш їсти перше.
Що я буду їсти, друзі? Дивіться, що в нас тут в Маріні можна поїсти. Сніданки, які тут є. Ти що брав?
Французький сніданок.
Французький сніданок, да? Це входить в нього? Входить? Ні, ну французький так французький, ну що я. А тут взагалі є ті сніданки, чи вони так кажуть?
Що є?
Сніданки не входять у нас
В меню немає, да?
Не входить?
Є.
Та ну, блядь, то що в меню є, воно не входить просто в номер.